Доброго дня! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь я у Вінницькій області, Центральна Україна. Ось, і хотів би сьогодні вам показати кілька гібридних форм, які станом на сьогоднішній день дозріли або практично вже е, готові, скажімо так, на стадії дозрів... на фінішній стадії дозрівання. Отже, зараз це гібридна форма Слава Україні. Це трьохрічний кущик. Ось таке от навантаження, грони великі. <clears throat> Ось ці грони, ну всі ці підрізалися, окрім ось тої крайньої грони. Ягода ось таких от хороших розмірів, хрустка, гармонійного смаку. Окремі грони вже повністю дозріли. Тобто я тут куштував ягоду, нижню ягоду, вже навіть кісточка коричнева. Тобто вже можна <clears throat> спокійно їх зрізати і реалізовувати чи споживати самим. Дуже такий от хороший надій, надійний сорт винограду. Смачна ягода, надзвичайно урожайний. От, з таких особливостей, ну, основне це те, що потрібно все ж таки грони підрізати. Тоді вони получаються трішки і рихлова, рихліші, от, і ягода трішки більше, от, і дозріває раніше. От, тому що ось така от грона, ну, вона, зараз піду покажу. Ось така от грона, ну, дуже велика вона. От, потрібно підрізати однозначно. Краще залишити більше грон, от, але їх підрізати. Це буде набагато краще. От, все інше, там, по хворобам, взагалі, от, в принципі, в мене всі гібридні форми і сорти, щоб я там не повторався, не повторювався кожного разу. При я чотирьох стандартних профілактичних оприскуваннях хвороб практично немає. Ну, можливо, там у вересні місяці там, на молодих листках, на верхушках от, пагонів, можливо, там е, бути там, мільдю, де-не-де. От, але вже так під кінець сезону. Оїдіуму немає. Тобто по хворобам все нормально, абсолютно там по всіх сортах гібридних формах. На цьому більше зупинятися не буду. <clears throat> От. Тобто по Славі Україні. Дуже класна гібридна форма, з якою, я вважаю, можна працювати на ягоду. І ну, основне таке, що вона доволі таки смачна. От. І тріску абсолютно немає. В моїх умовах вона абсолютно не тріщить.
Так, а це гібридна форма полуничний. Ось ця от гронка вже ну, дуже солодка. Хоча і кісточка ще не покоричневіла, от, але вже ягода дуже смачна. Це кущику другий рік, це сигналки. Ось тут три гронки. <clears throat> І ось тут ще є. Вже відчувається мускат. Що хотів би виділити, що набирає він дуже високий цукор. О, тобто він зараз доволі таки сильно солодкий. От, хоча, я ж кажу, ще кісточка не коричнева, тобто він ще набере. Дуже смачний виноград. Ну, звісно, там ягодка не дуже велика, от, але він бере своїми смаковими якостями. От, в смаку мускат, я не можу сказати, там, полуниця це чи не полуниця, от, але якийсь приємний мускат присутній. Тобто ягода смачна, от, яка не тріщить, він ще й морозостійкий. Тому я вважаю, це дуже хороша гібридна форма, з якою можна працювати. Так, а це перед вами сорт пам'яті учителя. Ну, ось він туди тягнеться. Це кущику четвертий рік. Тут же вибірково е, грон
Увага!
п'ять-шість
Відбій повітряної тривоги.
вже зрізано.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тобто, ну і тут ще можна кілька грон зрізати, тобто його вже можна вибірково вирізати, він вже вибірково достиг. <clears throat> Цей сорт я вважаю одним із кращих, у мене кілька кущиків його росте. Хрустка товарна ягода, стійка там до погодних умов. У мене він не тріщить, набирає чудовий цукор, чудово запилюється. От, і показує просто таки дуже, дуже хороший товарний урожай. От, тому хто працює там на ягоду, то це така річ, з якою можна працювати. Набирає хороший колір і чудовий смак. Такі от пам'яті учителя станом на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Так, а це перед вами гібридна форма Спонсор. От, мені вона надзвичайно подобається. Ну, запилення є трішки з горохом в цьому році. <clears throat> От. Я його не вирізаю, можливо, там можна було і прорізати. От, але в цьому році, в тому році я його не прорізав.
От, чим він мені подобається, один із кращих е, е, смаків на моєму винограднику. Дуже класна гібридна форма, особливо по смаковим якостям. Набирає такий чудовий цукор, е, хрустка е, м'якіш в нього, от, і дуже приємний мускат. От, формує доволі таки великі грони. З плюсів це те, що в нього дуже рано визріває лоза. Також це можна віднести до плюсів. <clears throat> В тому році, ну, в цьому році ще він так під такі дощі він не попадав, тому що в нас ну, останні два тижні дощу немає. От, в тому році він попав під сильні дощі, там практично три тижні були дощі. Ну, можливо, там в гроні <clears throat> по кілька ягідок тріснули. Тріск був незначний, тобто з ним може це, я вважаю, це не тріск, це там таке може бути, але я навіть ці ягоди не вирізав, тому що вони також в тому році висіли вони от в мішечках. Чому він в мішечках? Тому що от його і цимус, цимус я вже зрізав, правда, от, але дуже люблять оси, надзвичайно, надзвичайно, тому на, на, на них, на нього і на цимус я вдіваю мішечки. От, також в тому році він був в мішечках, я вже коли зрізав грони, то я побачив, що так, був тріск, от, але ягода, от, вона тріснула і засохла, тобто вона не тече, нічого там гнилі такої не було, що воно там по гроні пішло. Все нормально, тому також ця гібридна форма, форма мені дуже подобається. Спонсор.